Доброго всім дня! Чистий четвер. Сьогодні у нас сімнадцяте липня. Ровно пройшов місяць, як ми відпрацювали. Який результат нашої праці? Колекція зима літом вже продана, її немає в нас. Замовляйте, будь ласка, в Опішні. Забули про зиму. Ми шукали оптовика, оптовик знайшовся, зиму ми віддаємо тепер на Опішню. Будь ласка, замовляйте. Е, Заставлю Оксани Солдатової, дівчина, яка нам дуже гарно допомогла. Опішня вже торгує нашою зимою, замовлення там, телефони дам. Зараз у нас е, соняшник. Соняшник, оце замовлення, це в нас на Німеччину, це індивідуальний за- заказ, індивідуальне замовлення. Ми його зробили. І усі соняшники, які зараз будуть йти в замовлення, відправляються до Стрия. Дуже в нас спекотньо, тому вся колекція соняшник, хто бажає, в шапці профіля, це буде Стрій у дім. Залишається нова колекція, отака весна. І ще залишається колекція блакитна квітка. Хто бажає, будь ласка, відкриваємо наше представництво по Україні або і в Європі, або м, десь там, хто бажає працювати, Туреччина, Азербайджан. Кто хочет работать, пожалуйста. Одна коллекция у нас вышла, вот такой весенний пейзаж. И еще вот такую мы планируем коллекцию, она у нас есть. Вот така блакитна гарна квітка. Тобто те, що ви зараз бачите, ми можемо малювати на ваш смак. Если у кого-то есть предложение других пейзажей, других декоров, других рисунков, пожалуйста, мы ждем всех и приглашаем к сотрудничеству. Весь основной груз и весь основной товар уезжает к оптовикам в Тернопольскую область. Мы потихоньку работаем, но нашу продукцию вы можете заказывать по нашим номеру телефона, но отправляться будет в Тернопольской области, Львовской области, Полтавской области, Ровенской области. То есть наши оптовики нас поддерживают, забирают наш товар. Мы работаем не на полную мощность, но остатками, конечно же, мы поделимся со всеми. Всем хорошего дня. Я на работе. Завтра у нас будет прямой эфир. Не надо истерик и припадков. Все живые. Я не голодна. Абсолютно в здоровом состоянии, здравии и мыслях я вместе с вами. Не надо плакать и казать: дай мені карточку, я тобі вишлю на хліб. Мені хліб їсти нельзя, врач не разрешає. Доброго всім дня, до завтра, до прямого ефіру. сімнадцять нуль нуль, як завжди, я з вами, я в Слов'янську. Доброго дня! Сьогодні у нас четвер, чистий четвер, все опять дуже хорошо. Ось вийшов посуд, ось Вікторович, ось я, ось ці замовлення, які ви зробили. Перед цим ми зробили соняшники, буде ще одне відео. Отакий новий малюнок. І вже ми маємо чотири замовлення. Все вже готове. Тарілка двісті п'ятдесят йде в цей набор, чотири, чотири штуки. І отакий гарнюсінький На чотири з половиною літри. Обалдівальний такий класний супничок. Так що ми з Вікторовичем на місці, турбуватися не треба. Завтра в нас п'ятниця, будь ласка, у нас буде прямий ефір. <coughs> Хто бажає, будь ласка, заходьте. Що ще, які в нас питання? Привіт! Ось я на місці, ось Вікторович, переполох не будемо виливати.
Добрий день.
І якщо я виїхала і дві тисячі сто кілометрів пропхала по Смілі, де мене тільки не тягала, це не говорить о том, що посуду не зробили. Ось, пожалуйста, замовлення на Німеччину. Ось Вікторович, він цілий невредимий. Вікторович, читай, що ми мали людям е, зробити і зробити.
Все те, що написали, все, що люди замовили, все ми зробили.
Так, кажи, миску для борщу. Ось вона, п'ять штук.
Миска борщ.
Дивіться, яка гарнюня.
Есть.
Це німці забажали. Миска для борщу. Далі, що по списку?
Тарілка двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, гляньте, рівненька, гладенька, двісті п'ятдесят. Далі що у нас?
Кашник.
Ось кашник для каші, будь ласка. Ось він, гарний, вимальований, як має бути. Далі, що ще замовили?
Сковорода номер один.
Ось сковородку замовили, ось вона. Ось вона вималювана, ось підписано, хто її робив і який рік випуску, так, замовляв наш клієнт. Далі що у нас?
Жульєн великий.
Ось він. Опа, гвоздь програми. Жульєн випалений, як має бути. Їде в Німеччину. Далі.
Сіль, цукор.
Сіль, цукор, гончарні вироби. Ось написано цукор, он написано сіль, кришки гончарні, це все руками зроблене. Ось воно все готове. Будь ласка. Далі що?
Чугунок для запікання.
Чотири горшика для запікання, отакі гарнюсінькі. Ось вони, як з кришталя, будь ласка, чотири. Далі.
Каструля п'ять літрів.
Так, оце з ручками замовили в цей набор отаку величезну кастрюлю. От вона отак дивиться на нас. Тут все глазуроване. Кришка така співає. Далі що у нас?
Кринка двохлітрова.
Кринка, ось вони дві. Ось вона на дві літри. Одна така з кришками, одна отака з ручкою. Малюнок з цієї сторони, з цієї сторони немає. Кожна одиничка – це гончарний вироб, все підглазуроване гарнюсіньке. Далі що за списком у нас іде?
Стакан п'ять штук.
Є у нас п'ять стаканів, ось вони лежать, все це ви бачите. Далі за стаканами що йде?
Стопка.
Ось вона, будь ласочка, ось вона стопочка, ось вона така гарнюсенька, випивайте по п'ятдесят грам, споминайте нашу роботу. Далі.
Альтанка.
Альтанка три штуки, чотирикутна, далі овальна і трикутна, будь ласочка, хто хоче там щось вкласти, нема питань. Далі гарнятка.
Турка.
Турка отака гончарна, ось вона вироблена, до неї ще має бути два капучино. Капучино ми зробимо дві штуки і ми обов'язково сюди його додамо. Це ми знаємо, що це ми задовжаємо. Що ще? Миска під салат. Це гончарний виріб, отака здоровезна миска. Вона є, он вона підписана, рік випуску і хто працював. Так, далі.
Отакі
Для крему, для салатів, хто, хто там випікає, отакі гарнюсінькі, ну, під що ви там, під салат, під що ви бажаєте. А ну, крім тих, ще отакі дві, бачите? Ну, так людина замовила. Це в нас таке замовлення на Німеччину. Далі, що ще в нас?
горшок для цвітів.
Горшики для квітів, будь ласка, отакі. Ручна робота, написана Інна Володимирівна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Авторська робота, все проглазуровано. Що ще?
Отакий.
Отакий п'ятилітровий на ваш смак. Треба, не треба, кришечка працює. Випалений гарнюсінький і залишиться у нас тільки макітра. Будь ласка, макітра у нас отака є. Ми випалимо цю макітру і зробимо отакий соняшник. Общий план, дивіться, замовлення є. Ми працюємо потрошку, потихеньку і ну, тим часом шукаємо собі місто, де нам далі працювати.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.